Друзі, привіт! Хочу вам показати ось такий класичний піджачок для хлопчика від українського бренду Шпак. Чудово підходить для якихось офіційних подій і класний варіант як шкільна форма. Зверху у нас ось такий приємний, стильний, текстурний матеріал. Маємо кишеньки, також ось такі рукавчики на манжетиках. Дуже акуратний стильний комірчик і одразу показую, який вигляд піджачок має ззаду. Такий дуже класний, багатий синій колір, я б сказала. Розщібається з допомогою двох гудзичків. Дуже класно, ось така червона вставка, зверніть увагу, виглядає надзвичайно стильно. Підкладочка по всій довжині всередині. Тут додатково є ще кишеньки внутрішні. І маємо вставки на плечиках. Ось всередині йдуть ось такі вставочки, за рахунок чого вони не будуть падати і будуть об'ємні. Дуже класно, якісно виконана річ, справді стильно виглядає. Тому я вважаю, це must have у гардеробі кожного хлопчика. Можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути в таблицю даних замірів. Вдалого шопінгу!